Добрий ранок, малята! Як почався ваш ранок? Сподіваюсь, з ранкової гімнастики. Молодці! Ранкова гімнастика пробуджує наше тіло, піднімає настрій та зміцнює наше здоров'я. Малята, а щоб дізнатися, про що сьогодні буде мова, відгадайте загадку. Бокс, хокей, футбол, теніс і волейбол, стадіон, басейн і корт об'єднало слово. Правильно, спорт. Сьогодні ми з вами поговоримо про види спорту. Роздивіться, будь ласка, картинку і назвіть види спорту, які ви знаєте. Спорт – це вид фізичної активності, який поліпшує наше здоров'я. Усі види спорту поділяють на індивідуальний та групові. Індивідуальний спорт – це коли приймає участь одна людина. У груповому виду спорту приймає участь ціла команда. Давайте, малята, в наступному завданні визначаємо, де груповий, а де індивідуальний вид спорту. Футбол – це груповий вид спорту. Волейбол також груповий вид спорту. Бокс – це індивідуальний вид спорту. Хокей – це груповий вид спорту. Атлетика – це індивідуальний вид спорту. А ще види спорту поділяються на зимові та літні. Зимові види спорту – це такі види, якими займатися можна тільки взимку або в спеціальному приміщенні. Це хокей, фігурне катання.
Літні види спорту — це ті, якими займаються влітку. Це біг, плавання, футбол, волейбол. Малята, ось ви і познайомилися з різними видами спорту. Їх дуже багато. Малята, щоби бути здоровими та міцними, сильними, треба кожен день займатися спортом. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!